Поїзд сполученням Чернігів-Москва переїхав учня третього класу 24-ї школи. Трагедія сталася в день, коли діти поверталися з уроків додому. Машиніст застосував екстрене гальмування, але зіткнення уникнути не вдалося. Обставини надзвичайної події нині встановлюють правоохоронці. Попередні дані свідчать про нещасний випадок. Чому хлопець не помітив потяг, мають ще з'ясувати. Місце, де трапилася трагедія, знаходиться поряд з мостом. Тут люди скорочують собі шлях і перетинають залізничні колії навіть після загибелі школяра. Відразу ж після трагедії на ноги підняли ледь не всі служби: соціальні, міліцію, ДАІ. У 24-й школі, учнем якої був хлопчина, шоковані трагедією. Навчальний процес триває, але скасували всі масово-розважальні заходи. Про біду воліють не говорити, аби не травмувати дітей. Правоохоронці зайвий раз нагадують не ходити через колію і дотримуватися правил дорожнього руху.
Так, через міст. Обов'язково треба переходити через міст, тому що поїзд дуже швидкий, якби, і ви можете не помітити, як він вас наздожене, так? І обов'язково треба переходити по мосту.
Керівництво школи каже, що така трагедія з учнем трапилася вперше. В усьому винні так звані народні тропи, припускає директор. Дорослі показують поганий приклад малечі, ходять не через міст, а навпростець коліями.
Третина учнів, які навчаються тут, переходять через ці залізничні колії. Тільки одна справа, якщо хтось тролейбусом під'їжджає, а є ж частина дітей і дорослих, які проходять через ці народні тропи. І довести ж нікому нічого не можна. От вони ходили через ту дирку і хочуть іти. Ми ж там і зробили прохід спеціально, не загорожували. Є два пішохідні переходи. Будь ласка. Скільки тут? 20 метрів обійти.
У школі загиблого хлопця та родину характеризують лише позитивно.
Це благополучна сім'я. І хлопчик такий, він, ну, взагалі активний, і по навчанню був нормальний. Запитань ніколи. І батьки ж постійно відвідували школу і займалися вихованням.
В родині загиблий хлопчик був не єдиним. У сім'ї залишилася ще менша дитина.